Христос посеред нас, шановні телеглядачі, Минув лише тиждень з останньої нашої з вами зустрічі, та за цей короткий час трапилося багато подій. Тож упродовж наступних 20 хвилин спробуємо знайти духовну точку опори у вирі сучасного складного життя. Останні дні змусили усіх нас багато переживати. Ще не згас шок від загибелі людей в синайській авіакатастрофі, аж ось знову пролилася кров десятків безвинних людей у самому серці Європи в Парижі. Тим часом в Україні не припиняється збройне протистояння на Сході, яке продовжує збирати свій кривавий врожай. Все це не може не бентежити людську душу. Тож як нам сприймати ці події в контексті християнства? Висловлюючи свої співчуття народу Франції, предстоятель Української православної церкви, блаженніший митрополит Київський і всієї України Онуфрій наголосив на тому, що метою терористів було залякати, посіяти в серцях страх. Дійсно, страх це ворог людини. Адже паралізує її волю та знищує найкращі якості, проте в нас є могутня зброя проти нього. Пам'ятайте крилаті слова апостола Іоанна Богослова: досконала любов проганяє страх. При цьому Бог уже проявив свою любов до нас, зійшовши заради нашого порятунку на хрест та подарувавши кожному, хто вірить в нього, шанс перемогти смерть. Отже, тепер наша черга проявити свою любов до нього, а це означає впустити Бога в своє життя. Довіритися йому повністю, прийняти його волю та жити за законом Його правди. А прикладів для цього у нас вдосталь. І сьогоднішній випуск нам розкаже про новопрославленого святого, праведного Петра Калнишевського, про вірного воїна Христового, Архангела Михаїла, який покровительствує одні з обителей на Одещині, і звичайно ж про події, які вже стали літописом церковного життя за минулий тиждень. Лікарі стверджують, людина, яка знаходиться в замкненому тісному просторі понад два тижні, ризикує збожеволіти. Останній кошовий отаман Запорізької Січі Петро Калнишевський провів майже у повній ізоляції в одному з соловецьких казематів понад чверть століття. Перебуваючи в ув'язненні в нелюдських умовах, він спромігся досягти вершин духовної досконалості, потрапивши до примусового затвору через підступ Катерини II та зраду князя Потьомкіна. Петро Калнишевський не озлобився, не почав проклинати своїх ворогів, нарікаючи на несправедливість долі, навпаки, свою в'язницю він перетворив на місце молитовного подвигу. А коли нарешті отримав довгоочікувану свободу, вирішив залишитися на словках, ставши послушником монастиря. І якщо для шанувальників української історії Петро Калнишевський перш за все є уособленням героя січовика, постраждалого від ворогів козацтва, то для православної церкви він відтепер святий. Той, хто спромігся повністю підкоритися волі Божій, увійшов у святці, а для нас став молитвенником на небесах. кажуть, людина народжується кілька разів, в останнє відходячи у вічність. Проте святі народжуються ще раз, у день їхнього прославлення церквою. Тож запрошуємо вас прямо зараз саме на таке народження. Народження кошового отамана Петра Калнишевського в Лику Святих, козацькі курені, будиночок кошового отамана, церква, а довкола Дніпро. Це частинка Запоріжжя. Потрапляєш сюди і ніби повертаєшся у часи Запорізької січі. Звичайно, хоч усе тут реконструкція, однак дуже реалістична. Не випадково саме на території цього музею під відкритим небом знімали стрічку Тарас Бульба усіх підручниках з історії України. Написано: останнім отаманом Січі був Петро Калнишевський. Запоріжжя є унікальне місце. Щороку сюди приїжджають сотні тисяч туристів з різних куточків світу. Це острів Хортиця на Дніпрі. Багато віків тому тут керував отаман Запорізької Січі Петро Калмашевський, аж поки його не відправили на Соловки. За що за непокору Російській імперії Калмашевський був проти ліквідації Запорізької Січі? Він був військовим, отаманом і благочестивим старцем. Про це мало хто знає. Ну значні подвиги його тим, що він 10 років руководив запорізьким кошем. Його вибирали козаки, довіряли йому. Він за ці роки багато поставив і храмів. Тому канонізація Петра Калнишевського стала певною мірою несподіванкою. Хоча священий синод УПЦ зарахував Калнушевського далеку святих ще торік у грудні. Офіційні ж урочистості проходили 13 листопада. З цієї нагоди до Запоріжжя завітав представник Української православної церкви, блаженніший митрополит Онуфрій, і сотні вірян прийшли до свято Покровського собору, аби побачити свого архіпастиря. Мешканка Запоріжжя Валентина навіть онучок Катю і Аню взяла з собою. Я хожу в храм свято Святовідєнський, і нам батюшка сказав: ну і всі ж говорять, всі ж знають, що приїжджають. Метрополіт митрополит Ануфрі. І ми вирішили пройти, зустріти його хоча б. Не знаю, наскільки ми над... зможемо вийти в храм, в собор, тому що там народу багато з дітьми, але встретить ми хотим. Вже дзвони перестали лунати, а віряни все не відпускали предстоятеля. Тягнулись руками за благословенням. Всередині собору забракло місця, адже на службу приїхало багато паломників з сусідніх областей. Я вже паломник давно з длительним стажем. Я очень люблю різні паломничкі поїздки. Почому тому, що коли ти приїжджаєш, іменно благодать Божу отримуєш, благословення і далі приїжджаєш домой. Ну, наповняєшся сил, можеш помолитися за росинікав, друзів. Чин прославлення святого праведного Петра Калнишевського відбувся за божественною літургією, яку очолив митрополит Київський та всієї України Онуфрій. Також у соборі відслужили останню запокійну ліцію за Петром Івановичем. Його блаженство під час проповіді розповів вірянам, чому канонізували святого Петра. Останній кошовий отаман був ув'язнений на Соловках 25 років. Весь цей час він молився. А коли його випустили на волю, відмовився повертатись додому. Останні роки свого життя він провів у Соловецькому монастирі. Сьогодні ми прославили святого праведного Петра Комнешевського, який став молітвільником. І цієї благословяної землі тепер у Запоріжжі стало одним молитвенником більше. А ось так виглядає ікона святого Петра Калнишевського. Біля в іконній лавці можна було придбати маленькі та більші образи. Некоторі знають уже про этого святого, как бы про нього вже слышали. У нас була газета наша местная, Там как бы выпускались про нього статті, уже многие, хто читають эту газету, знали про нього. А многие подходят, спрашивают, що у вас є за міроприяти, що у вас можна приобрести, о чем, как, где можно почитать можна почитати. Вот У нас є якраз книжечки, його життя побольше, поменьше формат. Багато зусиль у справі канонізації Петра Калнишевського доклав архієпископ Запорізький та Мелітопольський Лука. Він їздив до Соловецької обителі, зустрічався з археологами. Контролював розкопки, адже потрібно було знайти мощі святого. Є у нас заключення антропологів, є заключення археологів. Но зараз убедительно ми не можемо сказати, що це мощі Петра Івановича Калнишевського. Тобто, вони нам археологічні та антропологічні дослідження дозволяють сказати, що висока степень вероятності того, що це мощі Петра Івановича Калнишевського. Ще будуть додаткові дослідження, каже владика Лука. Але віднайдення мощей – не обов'язково умова канонізації. Серед основних вимог всенародне шанування, праведне життя, глибока віра і дива. Якщо ми говоримо про Петра Івановича Колнашевського, то 25 років, от як як в Тропарі, у нас і в житті, ми слухали сьогодні. Це фактично можна із праведного і ні Він, незважаючи на те, що лишився всього, не залишив віру в Бога. Поки вирішується питання з мощами, можна вклонитися іконі праведного Петра Калмишевського. Вона повсякчас знаходиться у Святопокровському соборі. Чи замислювалися ви колись, як це керувати життям церкви? Або хоч би окремої парафії. Приходячи щонеділі на службу Божу, ми упевнені: у храмі буде батюшка. Співатиме церковний хор. На свічному продаватимуть іконки та церковний храм. Однак, як весь цей процес організовується, ким управляється, чиїми молитвами тримається у цьому світі? Що ж тут незрозумілого, заперечите ви церква це боголюдський організм, що тримається на благодаті Святого Духу та зібранні людей, які вірують у Христа. Тож про людей, які служать і служили церкві та безперестанно моляться за нас із вами, сьогоднішній телелітопис. Неділя 16 листопада, спасопреображенський кафедральний собор Одеси. Цього дня тут зібралися віряни, щоб зустріти предстоятеля української православної церкви, блаженнішого митрополита Онуфрія. Спочатку сотні, потім тисячі. Архіпастер приїхав сюди, аби привітати одеського митрополита Гафанхела і сороковою річницю від дня його архієрейської хіратонії. То, да, конечно, нам хотілося владику поклониться э, іконі Божої Матери, Плещині, которую перевезли з из Иерусалима. Хотелось со всеми православними христианами помолиться, щоб в нашій стране був мир, щоб ми стали добрі друг другу. Чудотворна ікона плащаниці, про яку кажуть парафіяни, прибула в Одесу за день до цього, 14 листопада. На щастя, Преображенському соборі можуть одночасно молитися близько 9 тисяч віруючих. Божественну літургію тут очолив митрополит Київський всієї України Онуфрій цього ж дня під час богослужіння Владико Онуфрі звершив хіротоню намісника свято Костянтино Єлененського монастиря міста Ізмаїла, архімандрита Сергія. Пізніше його Блаженство вручив новому єпископу архієрейський Жезел і привітав священнослужителів та паству із важливою подією в житті єпархії. Окремі слова подяки були на адресу митрополита Гафангела. З нагоди 40-річчя Хіротонія, блаженніший митрополит Онуфрій нагородив керуючого одеською єпархією відзнакою предстоятеля ОПЦ. Сьогоднішнє торжество на одеській землі це праздник єдинства, праздник нашого служення Господу. Вся життя моя була посвящена йому. Я всю жизнь почитав особенно, что образ Сталиниці Небесної у Сергії Чорних іконах. Думаю, що канун моєму юбілея Божої маті оставила Гімсеманію і прийшла в иконе плащаниці сюда. Самі ж Одесити дуже шанують свого владику і навіть пам'ятають день, коли він став єпископом. Я была тогда в храме, когда только была хератония в Киеве нашего митрополита, а потом он приехал и помазывал одесситов в соборе Успенском. Мы знаем его только с лучшей стороны, как, что наш владыка одесский, измаильский, как бы, ну, все только самое лучшее о нем знаем, что он очень, как бы, боголюбивый человек. И действительно наш одесский регион благословит на строительство храмов и развитие. нашої православної віри після богослужіння владика Гафангел подякував предстоятелю нашої церкви за першосвятительський візит. Згадаємо сьогодні ще одного архіпастиря, а саме блаженнішого митрополита Володимира, який більше двох десятиліть очолював українську православну церкву. У переддень його народження, а 23 листопада, нашому першосвятителю, виповнилося 80 років. Ми згадуємо духовні настанови, спочилого у Бозі предстоятеля. Під час однієї з наших зустрічей блаженніший владика говорив про пастерство, а саме про той Христовий Хрест, який разом із єпископським жезлом отримує кожен архієрей. Здатність людини нести Хрест є проявом внутрішньої сили, джерелом якої є готовність, незважаючи на власне Я, поставити в центр існування Господа, наставляв митрополит Володимир. Пастиром бути справжнім не так просто, не так легко, бо діють за Іганом проти християнина і проти пастира, та честь, гордость Жительське. І це дає можливість пастирів випробувати свою силу і проти сили ворожої виступати перед народом Божим. Єпископство це не влада і пашана а справа труда і подвигу. Саме за такими принципами, жив і служив народу Божому, наш архіпастер. Для нього бути першим архієрем церкви означало лише монашеський послуг, тільки трохи важче, і трохи відповідальніший ніж у інших ченців. Постать митрополита Володимира залишиться в пам'яті для майбутніх наших поколінь не тільки тому, що він тривалий час, більше 20 років був предстоятелем нашої церкви, але і тому, що ми будемо завжди пам'ятати доброту, чуйність і любов блаженнішого владики до людини, до своєї багатомільйонної пастви. В обітниці взаємна любов до людини, до Бога. Це ті головні орієнтири, ті принципи його життя, які він проніс через увесь час і свого управління церквою, і увесь час свого земного буття. Ми завжди будемо це пам'ятати, ми завжди будемо намагатися хоча б трішки до цих чеснот наблизитися і завжди сприймати відблаженнішого його настанови як важливий урок для кожного з нас на майбутнє. Архімандрит Віктор Кацаба, внучатий племінник блаженнішого митрополита Володимира, єдиний з рідні пішов шляхом свого іменитого родича. Півроку тому він теж прийняв чернечий постриг. Зазвичай у день народження блаженнішого владики вітав його білими квітами, які так любив митрополит. На могилі спочилого митрополита Володимира стоїть скромний хрест, на якому виписано життєве кредо Архіпастиря. Ніколи нічого не просив, ні від чого не відмовлявся. Слава Богу, за все! Тут повсякчас лунають поминальні молитви. Ми віримо, він там, на небесах, теж щиро молиться за нас усіх. А пам'ять за духовним батьком, котрим насправді був наш предстоятель, вічна. 21 листопада ми відзначили Православний день Києва. Саме так можна назвати свято на честь собору архістратига Михаїла та усіх сил безплотних. Щоб зрозуміти значення цього архангела в житті нашої столиці, варто лише поглянути на міський герб або завітати на Майдан Незалежності. Але сліди шанування головнокомандувача армії безплотних ангелів можна знайти і в багатьох інших містах України. Зокрема, Своїм архангелом михайлівським монастирем славиться наша чорноморська перлина, красуня Одеса. Саме цю обитель ми сьогодні і відвідаємо, та побачимо, як людина здатна наблизитися до ангелів, принаймні чистотою духовного і тілесного життя, так як намагаються це зробити сестри архангело-михайлівської обителі, недарма ж чернецтво називає ще прийняттям ангельського образу. Ось він, одеський святоархангело-михайлівський монастир в осінній одежині. Старовинний йому понад півтора століття і сучасний водночас. Та наша розповідь не про історію, а про сьогодення, про людей, котрі наповнюються стіни духом християнства, про насельниць, про їхні послуги, а також про людей, котрі тут навчаються церковним співам, іконопису, шитво золотом. І знаєте, Архангел Михаїл точно оберігає цю обитель. Зараз дізнаєтесь, чому. Поруч із музеєм Християнська Одеса. Ми розповідали вам про нього влітку. Знаходиться будинок милосердя або будинок пристарілих. Втім, насельниці не люблять у це друге словосполучення. По У них чотириразове свіже питання. Значить, є кухні, є спрачечне, котрий все та стирають, їх купають. Бувають крісті, буває даже не крещені. То їх та ісповіду причищають той сі таїнства, не можуть користуватися на службу ходити. Вот, і, значить, медицина круглосутична. здесь. Маргарита Йосіпівна тут усього декілька місяців. Вона одеситка, і їй 81. Запевняє, що сама прийшла сюди. Мовляв, онуку треба одружуватися, а квартира маленька. Ми живемо, розумієте? Ми не просто здесь знаходимося, а ми здесь живемо. І велике спасія тим. Хто там так прекрасно відноситься. Зараз тут мешкають понад 130 стареньких, а Маргарита Йосипівна розповідає про улюблену чорно-білу кішку. Ще є рижа, але вона на вулиці. Це моя красавиця, ти радість у мене, так? Да? от яка я красива кошечка і умненька. Справді, котів у монастирі дуже багато: чорних, білих, рижих. Їх тут годують і не ображають. Поки старенькі пистять тваринок, поверхом вище вчать уроки студентки Регенського відділення Одеської духовної семінарії. Бога споті вісім на. Загалом тут близько ста учениць. Матінка Трифіана показує одну з аудиторій. Тут парти, дошка і піаніно. Загальні дисципліни викладають зранку до обіду, а потім після обіду інструменту розбиті на групи маленькі от, і з преподавателем розучують те, що потрібно буде при богослуженні. Кристина, яка грала на піаніно, тут всього три місяці. Приїхала з міста Ладижина. Це Вінницька область. У меня мама говорила, іди на регене. А я якось то не задумалась над этим и не хотела. Я еще на маму ругалась, что не хочу. А Тут э, пришла и вот посмотрела, как это так интересно, что управлять хором, э, петь такие песнопения очень красивые, это очень мне понравилось. Рушаємо далі до іконописних майстерень. Так так, вони теж прямо у Свято-Михайлівському монастирі. Зокрема, у цій майстерні зараз кілька дипломних робіт. Це ікони святих. Олександра нині на третьому курсі, тож перед нею курсова робота. Це образ святого мученика Трифона. Таланту і майстерності тут замало. Треба вивчити в святого, відшукати найдавніше його зображення. У даному він собраний образ, тому що він танце із такого фрагменту це фреска. Гречськам стіля. І от, от такої теж аналойний образ, все це лише частинка монастирського життя, адже у кожної насельниці є свої послухи. Їх дуже багато. Та щодня всі обов'язково збираються разом на молитву. Головне це послух нашому святителю, який благословив, щоб ми виконували таку дуже важку дійсну роботу, щоб ми несли. Знання молодим студентам, щоб ми розповсюджували їх в наших теренах. І так все і виходить. За його благословенням ми йдемо як вівці за пастерем. Матінка Серафима каже, вся обитель благодатна. Кожен куточок у ній це молитва, це труд сестер. І не любити святе місце, де святий Архангел Михаїл явив свою чудодійну силу просто неможливо. На цьому все принаймні на сьогодні, і мені залишається лише попрощатися до наступної зустрічі, яка, я сподіваюся, відбудеться за тиждень. А щоб наше сьогоднішнє спілкування не минуло марно, давайте поставимо собі на цей тиждень домашнє завдання. По-перше, спробуємо наблизитися до святості, живучи за правдою Божою та простягаючи руку допомоги ближнім. По-друге, частіше очищаємо нашу внутрішню ікону від нашарування духовного бруду, водночас заваживши образ Божий в обличчі іншої людини. Та по-третє, ретельно вивчаємо та застосовуємо нашу багатовікову православну традицію. Саме вона зможе захистити Україну та наш народ від зовнішнього і внутрішнього руйнування. Адже з такою допомогою у наших руках опиняється непереможна зброя, досконала любов, яка долає будь-яке зло. Христос посеред нас і є, і буде.